Привіт! Мене звати Марі, і це моє перше відео на Ютубі про розсіяний склероз. Хоча я активно веду свій блог в інстаграмі про життя з РС від 30 травня 2022 року. До речі, це той самий день, коли мені діагностували захворювання. Перед тим, як я почну, я хочу запросити вас на телеграм-канал про розсіяний склероз. Це моя улюблена дитина, яка, як на мене, дуже цінна для РС воїнів. На каналі можна поставити питання до спільноти, спілкуватися, знаходити однодумців та підтримку. Так як це моє перше відео тут, то, думаю, логічно буде почати з того, як у мене все почалося. 11 травня 2022 рік. Кривий Ріг, я прокидаюсь і все гаразд. Нічого не турбує, снідаю, працюю, граю з котами, готуюсь до тренування. Я тоді вела групу по тверк-хору, все окей. І от я починаю збиратися їхати до студії, стаю перед дзеркалом, підношу пензлик, щоб намалювати стрілки, та розумію, що я не відчуваю праву частину обличчя. Взагалі не відчуваю, хоча міміка у мене тоді не погіршилася. Починаю прощупувати всю голову та розумію, що не відчуваю не тільки половину обличчя, а й не відчуваю взагалі праву сторону голови. І тут дуже важливо зазначити, що за декілька днів до цього у мене дуже сильно боліла голова. А що таке головний біль, на жаль, я знаю з дитинства. Тому прямо чітко можу сказати, що це був дуже сильний та нестерпний біль. Я ніколи не викликала швидку, щоб ви розуміли. Але того разу викликали, тому що мені не допоміг жоден обезбол. А я приймаю гофен та фаніган, якщо що. Тож, 11 травня я вирішила, що оніміння пов'язане з мігренню, і поїхала собі спокійно проводити тренування з онімінням. Як же я яскраво пам'ятаю, блін, це 11 травня. 12 травня йду на природу, тому що мами день народження. І на самому святкуванні я розумію, що оніміння не залишає мене, а ще я згоріла. У мене взагалі дуже класні відносини з сонцем, про це окремо поговоримо. 13 травня готую хореографію на інтенсив. Теж з онімінням. 14 травня яскраво проводжу інтенсив і вже розумію, що оніміння настільки сильне, що мені вже дискомфортно. І 15 травня я починаю шукати невролога. Щоб ви розуміли, у Кривому Розі це той ще квест. Але на той момент я знайшла собі невропатолога, хоча я не знала, що є різниця між неврологом та невропатологом, тож був у мене невропатолог Коровін Ігор Володимирович, який вів частну практику. 16 травня я йду на консультацію, вже не сама, тому що почала погіршуватися координація. Особливо все, що було на праву сторону, викликало у мене легке запаморочення. До консультації я взагалі нічого не гуглила, але я думала, що в мене ще з нервом обличчя, і дуже сильно сподівалася, щоб це був не інсульт. Не знаю, чому я думала саме про інсульт, але це хоча б мені було відомо на відміну від розсіяного склерозу. На прийомі після неврологічного огляду Ігор Володимирович відразу відкинув пряму патологію з нервами обличчя та відправив мене на УЗІ судин шиї, Реенцефалографію, МРТ та аналіз на віруси Епштейн-Барра, там всякі інші ще були. 17 травня почала вимальовуватися картина. МРТ показало три вогнища, одне з яких в дужках було записано як ймовірно активне. Ігор Володимирович відправляє мене повторно на МРТ, але тепер вже з контрастом головного мозку та шийного відділу. І в Мечникова каже, щоб я туди їхала. Цитую, тому що я не маю компетенції ставити вам такий діагноз. Про який саме тоді діагноз йшла мова, я взагалі не знала, але я дуже була йому вдячна за відвертість. Але я не поїхала в Мечникова. Мені порекомендували дівчата-учениці звернутися до Єжеменської Олени Миколаївни. Це колишня завідувачка інсультного відділення «Тисяч». 24 травня я повторно проходжу МРТ, але вже з контрастом, яке підтверджує активність одного вогнища, тобто загострення. 26 травня я отримую результати аналізів Епштейн-Барр теж позитивний. 30 травня 2022 року заключення дебют розсіяного склерозу. І тут хочу подякувати Олені Миколаївні, що вона відразу розповіла про державну програму, за якою безкоштовно можна було отримувати ліки. Вона сама зателефонувала в лікарню, де відбувалося розподілення препаратів, попередила, що я приїду, і мені треба буде видати ліки для ХМТ та оформити мене на госпіталізацію, тобто пульс-терапію. Як я сприйняла діагноз? Ну, як чергову хворобу, якщо чесно, тому що я дуже хвороблива з дитинства, яких у мене тільки діагнозів не було і <laughs> немає. Тож розсіяний склероз став для мене, черговим діагнозом. 31 травня я поїхала у ту лікарню оформлювати державну програму, отримала БТФР 1А на 2 місяці і допустила головну помилку. Я відмовилася від госпіталізації, тому що на той момент оніміння ніби почало відпускати. Повідомила про це Олену Миколаївну, вона відповіла, що даремно, тому що хоч оніміння проходить, це не означає, що активний процес завершився. Я погакала та поїхала додому. І ось 2 червня я відчула всю лють розсіяного склерозу. У мене тепер було не тільки оніміння правої сторони, а й оніміння руки правої, правої ноги, жахливий цистит. У мене був нестерпний біль в нирках, гострий біль в хребті, сильна слабкість. Поплив дуже сильно тоді у мене мовний апарат. Стан був такий, ніби я була постійно п'яна і дуже, дуже сильно погіршилася координація. Це був мій власний ад. Ми викликали декілька разів швидку, щоб мене хоч якось обезболили, тому що біль в хребті та нирках був, ну капець. Я ридала, <laughs> я лежала у ванні, наповненій водою, я не розуміла, хто я, я не могла стояти на ногах. Я ходила за стіночками, там мені допомагав чоловік. Я не могла їсти, тому що рука взагалі не тримала ложку. Я не могла нормально вимовити жодного повноцінного речення. Я самостійно навіть не змогла набрати Олену Миколаївну, щоб розповісти, що зі мною творить розсіяний склероз. Дзвонив і домовлявся за все мій чоловік.
Олена Миколаївна швидко знайшла, куди мене можна госпіталізувати, щоб мене прокапали соломідролом. Але все одно потрібно було почекати вільного місця. Я, чесно кажучи, тоді думала, що я взагалі не дочекаюся, коли мене госпіталізують. Я різне фізичне насилля відчувала від хвороб, але такого ніколи в житті. І я постійно дуже сильно дивувалася, невже це все спричинило лише одне вогнище. І ось нарешті 7 червня мене госпіталізували. Покращення я відчула відразу після першої крапельниці. Мене відразу відпустив біль. Після цього я змогла хоча б нормально поспати. Мені спочатку назначили 5 крапельниць з соломідролом по 500 мг, а загально у мене було їх 7. Але про пульс-терапію я розповім в окремому відео. В лікарні мені дуже сильно пощастило з сусідками по палаті. Це були дуже позитивні бабусі, які допомогли вийти в життя з РС на позитиві. У мене не було проблем з прийняттям. Так як, повторюсь, для мене розсіяний склероз – це черговий діагноз. Я приймаю не хвороби, а себе з ними. Але про це теж окремо, хоча я вже дуже багато про це говорила в інстаграмі. В цілому почуваю себе краще, ніж до діагнозу. Це пов'язано зі зміною способу життя та в цілому до свого життя. Я змінила відношення до їжі, бо до РС у мене був жахливий розлад харчової поведінки. Зайва вага, при тому, що я постійно займалася якимись фізичними навантаженнями. Там були танці, тренажерки, щось там вдома трошки поробити. Коротше, я активничала постійно. Після встановлення діагнозу я налагодила свій режим життя, через що у мене з'явився здоровий сон. І я навчилася емоційно відпускати робочі справи на момент відпочинку. Я стала більш дисциплінованою та з повагою почала відноситися до свого тіла. Стала більш стриманою, спокійною та навчилася використовувати свою харизму без емоційних навантажень. А вже ж, це не заслуга розсіяного склерозу, але якби не він, то я б через свій яскравий темперамент та руйнівну трудоголічність вбивала б себе й далі. На жаль, моє життя до 30 травня 2022 року було дуже деструктивним для мого тіла. Але самоконтроль та дисципліна в колабі з суцільним прийняттям себе ще з одним діагнозом допомогли знайти баланс та жити комфортне життя. Тому що розсіяний склероз не визначає мене як особистість. Я як була Марі, так і залишилася. Тільки тепер я не відкладаю на потім себе, а ставлю себе на перше місце. Наступне відео буде про пульс-терапію. Взагалі пишіть у коментарях, що б вам було б цікаво послухати від мене про моє життя з розсіяним склерозом. Не забувайте підписуватися на цей YouTube канал, а також на мій Instagram та Telegram канал про розсіяний склероз. А я вас усіх міцно обіймаю та бажаю вам пожиттєвої ремісії.